В ефірі «Ваша Свобода». Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ми також проводимо наш ефір на хвилях телевізійного каналу «Еспресо». Перед вами Віталій Портников. Ми говоримо сьогодні про візит міністра закордонних справ Німеччини і Франції до України. Ми вже говорили вчора з вами про те, що відбувалося в українській столиці. Однак в цьому візиті була досить важлива річ. Це поїздка міністрів на Донбас. От зараз ви бачите цей знаменитий мост, який став жертвою російської агресії проти нашої країни. На тлі нього міністри розмовляли про те, що відбувається на Донбасі, що робить Україна. Так мовити, спиною до мосту, зруйнованого Путіним, стояли Штайнмаєр і Еро. Наш гість, народний депутат України Олексій Рябчин, він представляє фракцію «Батьківщина», але він сам з тих територій, які зазнали удару російської вояччини. Вітаю, пане Олексію.
Доброго.
От давайте ми з вами подивимося, що відбувалося в Краматорську, коли родичі полонених і громадські активісти вирішили зустріти європейських дипломатів, які до них не вийшли.
У мене син в плену вже, два- вже третій рік. О, він уже в плену е, з двадцять, з тридцятого августа дві тисячі чотирнадцятого года.
А где он в плен попал?
Е, При виході з Іловайського котла.
Мы не хотим изменений в Конституции э, действующей. Э, Также мы не хотим, э, чтобы э, у нас Донецкая, Луганская область это были какие-то автономные республики, как это раньше был Крым.
Или особый статус всем областям, или никому. И никаких изменений в Конституцию за спиной народа.
Олексію, я подумав, що все ж таки, коли ми дивимося на ці кадри, вони обійшли світ, ці кадри на тлі руїн мосту. Ми, я думаю, що у нас і у європейських дипломатів різне бачення того, що ми спостерігаємо. Для нас це трагедія, конфлікт, війна на нашій території. Для них це ситуація, яку потрібно вирішити. І це не питання поступок політичних, просто щоб не гинули люди, щоб була відновлена нормальна економічна і політична ситуація в регіоні. І тому мені здається, що саме тому ми не можемо зараз зрозуміти наших партнерів, а вони нас.
Я вам дам ще третю, третій аспект цього. Для мене цей, цей мост і для, для багатьох людей це взагалі символ відновлення Донеччини. Для... Вдумайтеся, два роки українська держава не може цей, цей мост зруйнований, там цього моста, і ми не можемо його відбудувати. Напевно, тримали для шановних колег з Франції та Німеччини, для того, щоб показати. Але для донеччан, для жителів Слов'янська, це не важливо, хто. Міська влада, регіональна чи там міжнародна спільнота, ну, відбудує цей мост, тому що вони хочуть нормального життя.
А використовувати цей мост для того, щоб піаритися, ну, для мені, мені здається, це, це занадто.
Я думаю, там можна було без цього мосту знайти ще чимало руїн на тій території, да.
Але, да, наскільки я знаю з моїх колег, які були з ними з делегації, вони також не вийшли, ну, до, до цих е, протестувальників, вони не поїхали у лікарню, тому що ні-ні, нам не потрібно ці кадри, там, навіщо вони нам треба. Тобто вони поводилися дуже так, ну, я не можу сказати, дипломатично, а стримано, стримано, да, дійсно.
Стримано, це називається, по-моєму, да.
І з одного боку, давайте бачити позитив, що добре, що вони приїхали і побачили на, наживо, але я думаю, що вони будуть це, ну, не, не, не красиве слово піаритися, але будуть казати, дивіться, ми ж заїхали так далеко у Краматорськ, до речі, повинні були євродепутати їхати також до, до, до Краматорська, але відмінили візит з причин безпеки. І от ці люди нам зараз кажуть проводити вибори після того, як тиждень буде е, ceasefire, тобто вогонь припинено.
Вони не казали, що треба проводити вибори через тиждень, якщо вже говорити, починайте обговорювати закон після тижня.
Починайте, про... ну, я мав, да, давайте будемо точно, да, починайте впроваджувати цей закон.
Так, так.
Стосовно цього закону, наскільки я знаю, ще літку я був там і в, і в Парижі, в, в Міністерстві іноземних справ, там, і в Берліні спілкувався із офісом Меркель, з офісом Штайнмаєру. Ми знаємо, що цей закон або концепція, тому що закони повинні розроблятися в Верховній Раді, тому вони не хочуть нівелювати статус Верховної Ради, тому вони розробляють концепцію цього закону, базованого на найкращих стандартах О Б С Є. І вони кажуть, є декілька варіантів. Або ви просто вносите цей законопроект і починаєте його дискутувати в Верховній Раді, а після того, коли буде там припинення вогню, вогню, я перший раз почув про тиждень, тому що всі казали там, і наші переговорники, там, мінімум два місяці, вони там кажуть, давайте хоча б місяць, тобто якийсь певний довший термін, тому що тиждень це, це нічого.
Це, звичайно, погоджуюся.
Да. Ми кажемо, що ми готові його дискутувати. І, в принципі, я не бачу в цьому зради. Да? Внесли закон в Верховну Раду, в якому ми дискутуємо, як буду, буду голосувати, коли буде припинена, ну, коли буде безпекова ситуація нормальна, як будуть голосувати діти там, шістнадцять років, яких паспорту немає, як будуть переселенці голосувати. Дискутувати – це нормально, це Верховна Рада, це політичний процес, дипломатичний процес. Але прийняти цей законопроект, і вони кажуть нам, як Верховній Раді, як народним депутатам, що ви повинні зробити і змінити ще Конституцію, це занадто зухвала. Це занадто зухвала заява, яка взбудоражила дуже багатьох моїх колег, і як з коаліції, так і з опозиції.
Голова спілки «Слов'янська Січ» Василь Хоменко у нас зі скайпом зі Слов'янська. Вітаю, пане Василю.
Добрый день.
От ви, не знаю, чи ви були на цих зустрічах з європейськими дипломатами?
Да, был, но назвать это зустрічью тяжело. То есть они приехали, а мы о том, что они приезжают, узнали ночью, рисовали плакаты, и я так и не увидел ни Штайнмайера, ни Эра, как бы они, по всей вероятности, не выходили из своих автобусов, но здесь же у нас АТО, война, и они, наверное, вот так вот из окошка и смотрели, потому как кроме Климкина я там особо никого и не видел.
которые подходили. Был оператор немецкий, который снимал э, матерей солдат, которые у нас сейчас находятся в плену, снимал, как они просили: отпустите, пожалуйста, наших детей, и пытался снимать так, чтобы наши плакаты не попадали именно в камеру им. На плакатах было написано, что нам не нужен мир любой ценой, ценой оккупации России. Ну и опять-таки мы здесь два с половиной года. Вот это стоят ребята там в форме, это Славянская Сечь, общественная организация. И никакие они не военные, мы бываем на передовой, мы проходим вышкол, мы занимаемся с детьми национально-патриотическим воспитанием. Вот, поэтому мы стараемся участвовать во всех таких пикетах, для того, чтобы все понимали, ну просто так мы не отдадим территории, как это было э, в братской стране в первый раз. Мы не думали, что надо будет стрелять в своих бывших братьев.
Як вважаєте, Олексій, ось така позиція, вона дратує європейців, чи вони здатні її зрозуміти?
Знаєте, їх дратує те, що політики українські там якось, знаєте, там зупиняють їх ініціативи, і вони звикли, ну, з українськими політиками, знаєте, як з папуасами, та, раді Бога, там нічого страшного не буде. Але коли люди, які, якими ми, ну, волею людей, волею народу, якими ми керуємося зараз, і дійсно ми, ми звертаємо увагу на цю волю людей, коли вони бачать оце, проти цього вони не можуть нічого зробити. І з цього вони і дуже сильно нервують, тому що саме воля людей не, не дає політикам е, ухвалювати спеціальні статуси. До речі, ви, ви замітили, що ми стали використовувати саме спеціальний статус, тому що дуже відбивалися і казали, ні, ні, ніякого спеціального статусу, це особливості місцевого самоврядування. Але всі, і ЕРО, і Штайнмайер, і всі вони special status, тобто вони вже це, ну, офіційно майже кажуть. Тобто, А, ну, це особливості місцевого самоврядування, але фактично дипломатичною мовою вони все використовують саме то.
Але за Мінськими угодами це не так.
І люди, розуміючи, що ну, не, не вдатна була влада навішати цю лапшу, що це якісь там особливості місцевого самоврядування, так і пишуть «No to special status». Тобто я підтримую повністю колегу, який казав про те, що народ, люди цього не дадуть Верховній Раді. І взагалі неможливо казати про якісь політичні речі, поки не буде безпеки, поки не буде, не, не перестануть гинути наші хлопці та, та, та гражданські цивільні люди, і поки не буде обміну полоненими, поки достатнього часу не можна взагалі казати про ці речі.
Пане Василю, от скажіть, будь ласка, мені, от якщо б ви зустрілися з міністрами, що б ви їм сказали, що вони сказали, що вони приїхали з мир якось тут відродити на Донбасі? Вони ж про це говорять, і Штайнмайер, і Еро.
Ну, да, да, я бы, наверное, сказал спасибо, что приехали. Вот. И сказал бы, что давайте мы к вам введем, ну, сорок тысяч человечков зеленых, а потом начнем вам предлагать поменять Конституцию. Как вы на это отреагируете?
Во Франции, во Франции так было в тридцать девятом сороковом годах.
То есть вы ж... Да, да, да. И, наверное, они об этом жалели и бежали, грозили кулачком потом с другой стороны, да?
Не встречали.
То есть они хотят, чтобы у нас было то же самое. Я лично два с половиной года Каждое воскресенье провожу автопробег здесь патриотический и совершенно не собираюсь сдаваться, поймите. И если наши депутаты то ли, не знаю, продадутся или каким-то образом проголосуют все-таки за эти все вещи, не выводя войска с территории оккупированных, проводить какие-то выборы или менять конституцию, то ну, здесь будет партизанская война, и здесь будет действительно тогда революция. Потому что у нас, к сожалению, еще остались коллаборанты, которые помогают и России. Ну, и я так думаю, что для того же, ну, Штайнмайера, у него, наверное, проблемы собственного народа интересуют больше, чем украинского. Поэтому для них надо это закончить любой ценой, как это понятно из происходящего. А нас это категорически не устраивает. Если вы не хотите нам помогать, то не мешайте нам. Мы будем воевать. У нас многие люди определились и решили воля або смерть. Поэтому мы не сдадимся, не, не сдадим назад. И военных, я бываю на передовой, и знаю настроение военных, они настроены так же, как и я.
Ми, до речі, можемо подивитися от заяви, які зробили міністри після відвідин Донбасу. Покажіть нам під час відвідин.
Das war sicher die ruhigste Nacht, die die Menschen in der Ostukraine seit vielen Wochen, vielleicht sogar Monaten erlebt haben.
Це була, очевидно, найспокійніша ніч, яку люди в Східній Україні за багато тижнів, а може й місяців пережили.
Natürlich ist es viel zu früh, um daraus abzuleiten, dass das dauerhaft sein wird.
Звичайно, ще дуже рано думати, що надовго так і залишиться. Але режим тиші дає нам можливість тепер думати про інші речі, які також важливо опрацювати.
Aber die Waffenpause gibt uns die Möglichkeit, jetzt an den anderen Dingen, die ebenso wichtig sind, zu arbeiten.
Ми мусимо просунутися вперед з виконанням мінських домовленостей.
Wir müssen vorankommen bei der Umsetzung des Minsker Abkommens.
Понад півроку ми переживали стагнацію, яка призводить до того, що безпекова ситуація стала знову непевною.
Wir haben jetzt mehr als sechs Monate Stagnation erlebt und diese Stagnation führt dazu, dass die Sicherheitslage wieder unsicher geworden ist.
Відтак, коли режиму тиші будуть дотримуватися, ми мусимо докласти сил, щоб просунутися далі зі законом про амністію, законом про особливий статус, законом про місцеві вибори.
Nachdem die Waffenruhe jetzt gehalten wird, müssen wir sehen, dass wir auch in den anderen Fragen beim Amnestiegesetz, beim Sonderstatusgesetz, beim Lokalwahlgesetz weiterkommen.
Ми будемо в усякому разі намагатися протягом наступних днів і тижнів знайти вирішення для тих розбіжностей, які існують між Росією та Україною.
Wir werden jedenfalls
Ну от, вам не здається, що коли ми порівнюємо заяву пана Штайнмаєра і те, що нам зараз сказав пан Василь, то ми входимо в певний глухий кут.
Так вони це так і називають, що тут глухий кут, і давайте кожен буде робити поступ. Я хочу відповісти пану Василю, шановному, що ну, я можу бути впевнена за свою фракцію «Батьківщина», що ми завжди стояли на тому, що, по-перше, безпека, після вже політичні речі. Але я можу сказати навіть і від ім'я, від, від ім'я ну, всіх політичних сил, які були присутні на зустрічі з Еро та Штайнмаєром, і е, коли їх дипломати кажуть, що наші міністри були дуже роздратовані, що їм взагалі не вдалося нічого досягнути.
Там був опози... там... Там був опозиційний блок теж. Ви за нього теж говорите?
Ну, от, окрім опозиційного блоку, дякую за цю важливу ремарку. Всі проєвропейськи налаштовані партії і ті представники, які були, вони їм дуже жорстко артикулювали, і ці міністри потім своїм колегам, там, журналістам казали, що вони були дуже такі, ну, що нам не вдалося нікого, нікого переконати це робити. Саме тому оці заяви, які звучать, питання, до кого вони звучать? До українців чи до німців і французів, що ми, ми від, відпрацювали, ми це зробили, от ми такі заяви зробили. І якщо Україна не буде цього виконувати, ну буде певним, певним чином якась реакція. І дуже цікаво, що коли ти говориш з професійними дипломатами, от там, от не з політиками, яким є міністри, а з професійними дипломатами во Франції, в Німеччині, вони розбираються в ситуації, ну, набагато краще, ніж мої колеги в Верховній Раді. Але вони е, підготовлюють матеріали, я бачив ці матеріали, вони дуже фахові, але міністри роблять настільки недолугі політичні заяви, і тут питання, чи вони просто не професіонали, а є такі, ну, тобто Штайнмаєр, він більш професійний, ніж Еро, як мені сказали певні, певні журналісти, більш досвідчений в дипломаті, да, а Еро, ну, десь там не розбирається в ситуації, тому він просто десь якісь робить політичні заяви, які, які сподобаються французам, а не українцям.
Він більш досвідчений в дипломатії, так.
Штайнмаєр більш стриманий, він більш професійний політик. І питання, що дипломати і ці state servant, які там працюють, вони більш досвідчені, а такі політичні заяви недолугі робляться і неоднократно. Ті ж саме Еро робив такі заяви.
Олексію, я вам скажу, що пан Еро під час своєї прес-конференції в Києві зробив абсолютно політично професійну заяву про ці етапи повернення до Мінську. Це не питання непрофесійності, це питання візії.
Але там нема, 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 нема тижня. Це те, що він сказав про тиждень, я ніколи не чув навіть в переговорах, а я, я намагаюся відслідковувати.
Але ви не були в Китаї. І ви не, і ви не Ангела Меркель.
Я не був в Китаї.
І навіть не Барак Обама.
А, Но я можу сказати, що вони були вже критиковані газетами.
Так, звісно, звісно, так.
Навіть сьогодні я читав газети німецькі, вони були критиковані, і Еро, і Штайнмаєр були критиковані за цю позицію, і газети кажуть, слава Богу, в нас є Меркель, яка не дозволить це робити. До речі, дуже цікава історія хотів розказати, коли пан Штайнмаєр поїхав до Єкатеринбурга, до, до університету, і я подивився там цю лекцію, в якій за, за півтори години п'ять разів згадувалася Україна, один раз тільки Донбас і безліч разів порушення прав русско, русскоязичного населення, щось, щось там таке. Я запросив пана Штайнмаєра до Донецького національного університету в Вінницю, передав через посольство, і вчора наш колега пан Григорій Немиря, який також випускник Донецького національного університету, передав особисто йому листа з запрошенням від мене, як доцента цього університету і від ректора, відвідати переміщений виш навчальний і поспілкуватися вже з викладачами, зі студентами, тому що вони виїхали в результаті агресії, вони, можливо, хочуть повернутися, і тоді він буде казати інші речі. А якщо він відмовиться, ну я думаю, що його преса також з'їсть, що він поїхав у Росію, повикладав там якісь дружба між жвачка між німцями та росіянами, і давайте як в тридцять дев'ятому або в сорок п'ятому розділимо зону відповідальності, а не приїхав в Україну поспілкуватися з такою ж молодь. Оце, оцим повинна займатися, напевно, не народний депутат, а наші дипломати також адекватно відповідати на, на їх заяви.
Я був все ж таки більш політично коректним з представником соціал-демократичної партії Німеччини, члени якої гинули під час гітлерівського режиму, це варто пам'ятати. Як би там не було. Да? Я хочу до пана Василя е, звернутися.
І запитати у нього, от він прослухав те, що нам сказав пан Олексій. Все ж таки, от важлива ще річ. Ви вважаєте, пане Василю, що по той бік лінії розмежування в Донецькій області все ж таки є, живуть інші люди, ніж ті, які живуть з цього боку Донбасу? Як, як дуже часто можна почути і в наших, і в західних засобах масової інформації, що з цим людям, які по той бік від Слов'янська, потрібно давати особливий статус, а Слов'янську і Краматорську не потрібно.
Значит, значит, у меня, я, у меня есть связь с той стороной, у меня много телефонов, с которыми я общаюсь. Есть люди, которые ездят туда-сюда, получают здесь пенсию, уезжают туда, присматривают за своими квартирами и так далее. Так вот, я вам скажу, там патриотов довольно-таки много, патриотов именно Украины. Есть, конечно, люди, у которых забит мозг уже пропагандой российской, но я хотел бы сказать, невозможно проведение выборов под дулами автоматов, как это было в Крыму. То есть не вопрос, хотите менять статус, хотите делать выборы, выводим войска российские, ставим границу и продолжаем дальше. Как можно проводить выборы под дулом автоматов? Ну, мы же видели, как это было в Крыму, когда журналисты заходили в лифт, и автоматчики им говорили, что делать, на какой этаж идти, даже наблюдателям. Там даже наблюдатели не смогут чувствовать себя нормально, они будут под прицелом. Вот мы ни, под каким образом не согласны проведению выборов на оккупированных территориях. Террористы заняли территорию, пусть выведут российские войска, поставят назад границы. Все, будем проводить выборы, будем статус определять. Какие люди вернутся домой, те, которые туда выехали, и тоже будут принимать участие в выборах. Пока там вооруженные люди, наши люди, которые здесь, у нас пятьдесят тысяч только в Славянске переселенцев, они не могут вернуться домой. А по всему миру сколько их разъехалось.
Я, пану Василю, також хотів сказати, що оці, от саме ці слова кажуть навіть французькі та німецькі дипломати, розуміючи, що вибори неможливі, і тому вони можливі тільки коли зайде туди О Б С Є, і коли вони скажуть, що можна проводити вибори, що їм там безпечно.
Скажіть.
Тобто вони про це все знають, що там зараз неможливо цього зробити, тому що вони навіть туди поїхати не можуть. Вони навіть сьогодні не можуть відправити до своїх громадянин, громадян. Але коли міністри роблять такі політичні заяви, які базуються на якомусь бажанні, а не на професійній, на, на професійній розмові, для мене це е, знак питання. А навіщо вони роблять? Для того, щоб потім звинуватити Україну і поставити нас у більш якісь незручні становища, що ми не виконуємо це, а Росія виконує, для того, щоб знизити санкції або зіграти свою політичну гру, тому що вибори в них будуть дуже скоро. Тобто ми повинні бути більш активними у цьому питанні.
Вам не здається все ж таки, Олексію, що це такий ритуальний танок європейська дипломатія простроює, що вона сама не дуже вірить в обіцянки Путіна, але змушена всі ці етапи пройти, щоб показати неконструктивність того, що відбувається?
Я дуже часто зараз зустрічаю, ще рік тому цього не було, зараз зустрічаю висловлення, що Мінськ, Мінськ is dead, тобто Мінськ мертвий. І, але в нас немає нічого, і треба дійсно пройти по, по, по колу для того, щоб довести, що ми зробили все. Але в мене питання, що далі? І ми повинні вже виробляти стратегії. І ми в «Батьківщині» зараз, у нас є певні стратегії, в «Самопомічі» є, я, наприклад, не розділяю там їх стратегію відрізати, але там у Тарути є певні стратегії. Ми повинні розмовляти про альтернативи, які є.
Альтернативи Мінську
Альтернативи Мінську, базуючись на Будапештському меморандумі, який зараз ніхто не поважає, хоча до До честі англійців, з якими я спілкувався, є депутат англійський, які кажуть, ми пообіцяли, ми повинні виконувати. Хоча там їх, їх там американські колеги або інші там кажуть, на, ну, там, забудьте. Тобто є, це базові документи. Є інші формати, там, посилювати нормандський формат, посилювати американцями, британців. Я вчора зустрічався з Борисом Джонсоном, він ну, дуже розбирається в ситуації, але він дуже, ну, він, йому кортить, чим, він таке запитує, а чим я можу допомогти Україні? До речі, це також наші дипломатичні е, якісь можливі провали, тому що дуже багато іноземних е, делегатів запитують, а чим ми вам можемо допомогти? Тобто вони навіть не знають, куди там спрямувати. Хоча англійці там і армію тренують, і в О Б С Є вони другі, і е, розмінування роблять, і дуже багато фінансують. Тобто англійці, які зараз шукають свої, своє, своє місце у Європі, до речі, як і українці, тут дуже цікаво, що після Брексіта ми, ми з англійцями знаходимо, питаємося, намагаємося знайти своє унікальне місце у Європі.
мають його знайти, так.
Можливо, їх підключати, поляків, литовців. Тобто є сили, які зможуть змусити Путіна відступити.
Подякую Олексію Рябчину і Василю Хоменко за участь в нашій сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.